Вдома, в офісі та й взагалі у будь-якому приміщенні має бути комфортно, аби робота була ефективною, а відпочинок приємним. А комфорт, затишок та спокій в оселі починається з вікон. Європейські технології у поєднанні з українською якістю – це те, що потрібно для впевненості у найвищій пробі продукту. В Ужгороді відбулась презентаційна конференція і семінар компанії «Нобілекс» та виробника ПВХ-профілів компанії «Brügmann». Менеджерам з продажу представили технологію «Тепле вікно», яку компанія «Brügmann Польська» успішно впроваджує на польському та інших ринках Європи.
В Європі усе більше використовують системи широких профілів для будівництва, що дає можливість економити на енергоносіях, і це, в свою чергу, теж є поштовхом для виробництва вікон з високим коефіцієнтом енергозбереження.
Jeszcze niedawno to były liczby jednocyfrowe, w tej chwili zdecydowanie więcej. W Polsce na dzisiaj szacuje się, że sprzedaż tych profili najnowszej generacji, ona już sięga.
Дійсно, якісне вікно має забезпечувати повну шумоізоляцію та максимально зберігати тепло. Саме в цьому полягає економія. Якщо тепло в оселі акумулюється за рахунок вікон, господар значно заощаджує на коштах за електроенергію. На презентації розповіли, як у Європі впроваджують енергозберігаючі технології. Діє директива ЄС щодо енергетичної ефективності будинків. Всі новобудови мають бути з нульовим енергобалансом, а старі мають бути реставровані відповідно. Компанія «Brügmann», яка є частиною СІП Груп і діє на ринку з 1958 року, розробила власну концепцію, завдяки якій технології енергозбереження у виробництві вікон є ефективними та доступними. Це ширина профілю, кількість камер у ньому, особливе армування та види скла. За час представництва компанії на ринку технології постійно вдосконалюються.
Тобто, якщо будинок вкомплектувати виробами з профільної системи Brügmann, засклити його вікнами протягом певного періоду часу, при огріванні даного об'єкту кожен зможе відчути відповідно момент економії, ефект економії коштів, які будуть витрачатися на енергоносій.
Виробники вікон упевнені у тому, щоб зменшити енерговитрати та таким чином зекономити, має бути зацікавлений як власник великого будинку чи нежитлової площі, яку треба засклити, так і господар звичайної квартири, адже саме від якості вікон залежить комфорт оселі. Завод віконних конструкцій «Нобілекс», який вже декілька років є постійним партнером компанії «Brügmann», саме впроваджує технології теплих вікон у виробництво і цілком підтримує ідею про те, що якість і економія – це речі взаємозалежні.
Ми зробили акцент на якість і на майбутнє. Тобто компанія старається йти в крок з європейськими технологіями, з останніми розробками. І для цього було проведено вже декілька конференцій спільно з Brügmann. Це була конференція перша проведена в Польщі, тепер це на закарпатський ринок виходить, що настільки питання гостро стає ціни і якості, що Люди змушені купляти будуть, якщо ми хочемо жити по-європейськи, європейський продукт.
Виробники ПВХ профілів та віконних конструкцій загалом погоджуються у тому, що вікна – це свого роду інвестиції, які людина робить у власне житло, аби воно служило довгі роки та вимагало надалі якнайменше вкладень. А технології енергозбереження неодмінно у ньому допоможуть, тож саме за ними майбутнє.